Перевірені новини з усієї країни на сайті Суспільне.Медіа.
Голова Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко. Пане Іване, доброго ранку, слава Україні!
Героям слава, радий вас бачити з Днем Конституції.
Та навзаєм вас так само святом, колись його відсвяткуємо, коли ця книжка буде працювати повністю від першої букви до останньої, то буде велике всеукраїнське свято. Як ви, до речі, відчитали оці вчорашні шоу від американського президента про те, що Путін хороший хлопець, такі сюсі приємні мені написав, і Кім Чен Ин такі файні з Північної Кореї мені сюсі написав, а перед тим на саміті НАТО мені теж такі сюсі наговорили, що тепер за $35 можна купити футболку з написом «Татусько, Деді» і його фотографії. І тут між тим всім от, крінжово гумористичним раптом виникає, а ракети до Patriot, можливо, Україні надам. От мене оцей рядок зацікавив. Як ви його відшифрували? Це було просто в потоці веселих слів Дональда Трампа? Чи це зміна загалом підходу американців тепер?
Це не зміна підходу Трампа. Ви правильно підмітили, зміна підходу американців, зокрема американського збройового лобі, які прекрасно усвідомлюють, щойно Трамп почав заявляти: дам зброю, не дам зброю, перенаправлю зброю, не перенаправлю зброю, автоматично втрачається зацікавленість у такій зброї, в її стабільності поставок, і починаються переорієнтовуватись ринки на інші країни, на аналоги такої зброї. Це автоматично б'є по американських збройових виробниках, які крайніх, по суті, 3 роки всі конструктивні зміни, які вносять у тактико-технічні характеристики, і в Patriot включно, напевно, відкрию таємницю, може і ні, не знаю, нехай просто пробачить мене вже Бог, і українські громадяни Трампа не хочу пробачень, про те, що, по суті, всі конструктивні зміни вносяться відносно урахувань перебігу боїв в Україні, на полі бою в Україні. Тобто ця зброя, яка отримує конструктивні зміни під нашу специфіку, на інших театрах бойових дій не буде, скажімо так, на 100% ефективною, а особливо, якщо навіть вона йде в склади, ну, розуміємо, що через декілька років, а то й, можливо, і року, вона потребуватиме знов конструктивних змін під інші виклики, а це додаткові видатки, це додаткове фінансування і взагалі втрата часу в системності розвитку озброєнь. Тому я думаю, що негласно на нього натиснули збройове лобі США, яке достатньо серйозно впливове, яке розуміє, що через отакі його ігри вони втрачатимуть навіть у Європі ринки. Ми ж побачили, як Європа, для нас це виглядає як, ну, Європа виділяє кошти, ну, нарешті, так? А що бачать вони? Вони бачать, що Європа виділяє кошти на свій військово-промисловий комплекс. Отже, Європа буде робити аналог зброї. Розуміємо, що це не буде якась типу такого, як ви сказали, крінжового російського аналогу внятного. Європа має достатньо величезну індустрію, достатньо величезну кількість світового рівня навчальних закладів, які даватимуть можливість виховувати, навчати інженерів, технологів такого рівня, що зброю вони зможуть удосконалювати. Просто до цього часу Європа жила в якійсь ілюзії, що її захистить Америка, чи Америка візьме на себе оцю мілітарну складову по захисту Європи. Європа розвивала в себе інші речі. Ми ж знаємо технології, ми бачимо з вами, що вони ставили акцент на фізику, навіть на банальні інколи речі для нас незрозумілі, так, там в плані якогось пошуку заміни їжі і так далі. А це мільярди, реально мільярди вкладалися в це. Тому ми розуміємо, що зараз це буде вкладатися вже в зброю в європейських країнах.
Так, але це є все процес, пане Іване, це є все процес, і він займає певний період, як мінімум місяці.
Звичайно, що
Ми маємо на дворі фактично завершення першого літнього місяця і літній наступ Росії, анонсований ще весною. Ми бачили велике перекидання в певних підрозділів, зокрема, після того, як закінчилась Курська операція, частина перейшла на Східний фронт. Бачимо великі рухи на півдні, зокрема перекидання. Бачимо підготовку до ось цих чергових білорусько-російських навчань військових. Як ви бачите цю картину? Що буде найближчі 2, а то й 3 місяці? Чи це все, на що спромігся ворог станом на зараз, чи це лишень прелюдія?
на зараз, що на лінії фронту, що навіть знову ж у виробництві зброї, це важливо. Події плануються, стратегічні плани формувалися що російського наступу десь там кінця 23-го року, 24-й. Сьогодні, по великому рахунку, триває наступ Росії невиконаних завдань 24-го року. Стратегічний задум Росії на 24-й рік був за рахунок військ, які вони накопичували, між іншим, з тої ж часткової мобілізації, та частину чмобіків вони кинули на фронт зразу. Але більшість вони навчали, готовили, тренували для оцього удару 2024, так би мовити. Мета стояла повна окупація Луганської, Донецької областей, Сумської області, Запорізької і Херсонської. Поновно. Тобто всі контроль там, де вони змушені були відступати, тікати. План 24-го року не відбувся. Зараз стратегічні плани завжди переглядаються вже за певними висновками, тому вони провели певні висновки. Тоді відбулася і Курська наступальна операція України. Зараз вони просто переформатували цей наступ і намагалися або намагаються внесенням правок його продовжувати. Так само і виробництво зброї. Якщо ми говоримо про те, що його планують випускати найближчих 3-5 років, плани закладаються вже. Це є, вкладаються кошти в наукову думку, побудову нових підприємств, безперервність процесу. Він розривається все. Потім вже через 20 років фірма, яка би там не яке б там Бог знає, яке ноу-хау не придумала, їй буде важко повернутися на ринок і взагалі повернути свої попередні, скажімо, кондиції. Ну, але це так, я роблю відступи, але це приблизно одне й те саме. Те саме і для росіян. Росія навряд чи зможе поновити ті свої військові кондиції до такого рівня, як вони були там зразка 22-го року. Так, вони дійсно зараз видають на гора все, що можуть.
А з точки зору резерву, власне, їхнього, теж бачимо, що якщо подивитися, от, наприклад, планета очистилася на понад 1000 хороших русських в чорних мішках за цю останню добу.
Більше
Так, воно плюс-мінус 1000 з хвостиком, 30 днів, і десь приблизно це корелює з тим, що йде на контракт і великі виплати стартові на Росії. Тобто плюс-мінус це одна і та сама цифра. Для того, щоб ці завдання виконати за літню осінню кампанію, їм треба більше людей. Тобто вони підуть на якусь часткову відкриту мобілізацію, не ось цей варіант, коли заманюють великими грошима з найбідніші верстви. Верстви закінчуються, та й гроші в деяких регіонах в них вже закінчилися. Підуть вони на мобілізацію осінню?
для цього Путін мусить мати якийсь дуже серйозний прецедент для того, щоб обґрунтувати російському населенню потребу тотального примусового призову. Тоді потрібно міняти всю свою інформаційну ідеологічну, по суті, парадигму. Гаразд, з цим усе зрозуміло. Росіянам можуть там розказати всякі байки ілюзорні, що «вставай, страна огромна є», ну, обґрунтувати там пропаганда зможе. Але чи воно буде втілено і дійде до росіян? Якщо, я думаю, що, скажімо, зрізи такі, ну, звичайно, що це не соціологічні, але опитування і моніторинг настрою російського суспільства давно вже проведено.
І вони бачать, що загальна мобілізація може призвести, перш за все, до краху саме Росії. Путін це прекрасно усвідомлює. Тому він намагається навіть зараз заміщати росіян ким може. І північнокорейці, і найм іноземців, і величезні вилови мігрантів, яких під примусом залучають іти, змушують іти в армію, навіть якщо ми сьогодні дивимося з вами по тих, кого беруть в полон, ну там исконно русских, там якихось Петров, Єгоров, їх там одиниці, все решту якісь рамшути, джамшути і прізвища абсолютно.
Ну, федеральні різні утворення. Тобто ми розуміємо це.
Тобто, ні, це не федеральні, це мігрантів. Це мігрантів. Що цікаво, уродженці Казахстану, Узбекистану, всі говорять, приїхав на заробітки. Ну, нехай навіть буде у них це така, скажімо, методичка, але ж тим не менше, це є показник того.
Угу.
Звичайно, що для Путіна питання мобілізації є надзвичайно важливим. Ну, просто надзвичайно важливим. Як він це обґрунтує? Я думаю, один з моментів, на який вони сподівалися, що коли вони будуть бити шахедами по нашому цивільному населенню, що ми почнемо робити так само, тоді для них буде обґрунтування. Бо навіть пригадуємо з вами, вони якийсь момент пробували нагнітати цю ситуацію, мовляв, українці нанесуть удар, нанесуть по мирному, українці наносять, доказів немає, ой, та це російська бомба попала в російський будинок. Ну, але нічого, бо це винні українці. Але все одно накрутити населення це не вдавалося. А з класичних, ну ми ж знаємо, у них там же ж поквартирні обходи, збільшення, мається на увазі силовиків, збільшення тої ж самої строкової служби, примус мігрантів, боржників усіх типів, видів і так далі. Ну, звичайно, що вони будуть утримувати. Ну і говоримо про те, що навіть главком сказав, вони мають біля 140 тисяч резерву. Це, здавало би, багато, але з іншої сторони вони їх мусять тримати, тому що вони бояться, що рівень призиву навіть на контрактну службу може сповзати вниз, а 100, навіть 120 тисяч, 130 тисяч росіян в сучасних умовах – це раптом на 3 місяці.
Угу.
Ну,
Все одно, пане Іване, дивіться, на наших фронтах їх чимало, і ми бачимо певні великі рухи. От ми на закуску ще хочу нашої розмови в північно і південно, щоб ви оцінили ці шанси. 22-й рік починався під прикриттям російсько-білоруських маневрів. Зараз будуть ті самі навчання. Трошки далі від наших кордонів. Чи це нам може загрожувати новим переходом кордонів, ну, зокрема, українських в районі Київщини? І друге, ми бачимо велике пересування, перекидання на півдні, зокрема в районі окупованого Маріуполя і Криму, от південною цією дорогою.
Вказали нам, що запорізька кампанія – це може бути відволікаючий маневр, але тепер кажуть, що це може бути і серйозний наступ на Запоріжжя. Але це припущення. Як ви відчитуєте північний і південний напрямок станом на зараз і на найближчі місяці?
Загроза є, з півночі загроза є, оскільки там може бути дійсно відволікаючий більше удар. Річ в тому, що наступати вони можуть. Але для того, щоб був ефективний наступ, вони мусять знайти нішу, куди пройдуть російські війська. Ну, знову ж там з Білорусі є загроза хіба тому, що вони можуть залучити Білорусі. Тоді масований наступ. Але знову ж для цього, щоб процес підготовки відбувався, це потрібен час. І наразі таких оцінок, крім, скажімо, таких як теоретичні або сценарні, які розглядаються там на рівні потенційних сценаріїв, воно так. Маневри, ну, звичайно, для того, щоб вивести війська з казарм, треба два моменти. Або це навчання, або це війна. Ну, тобто це в будь-якому випадку, чи навчання проводяться, чи агресія проти іншої країни, там військам видається зброя, видається боєкомплект, і це є загроза.
Угу.
Якщо ми говоримо про південь, ну, то на даному моменті маємо розуміти, що більшість цих військ вони витягають для підсилення чи компенсації втрат на інших напрямках. Річ в тому, що в Криму вони тримали особовий склад, все-таки вони, видно, думали, чи намагалися обґрунтувати, чи потенційно проглядали загрози, що ми зможемо форсувати Дніпро в районі Херсону, або вони побоювалися, що ми можемо повторити якийсь наступ а-ля контрнаступу 23-го року, і тому в Криму вони, так би мовити, намагалися тримати війська до останнього готовності.
А тепер їх перекидають на південні фронти, так?
А тепер північні, навіть на більш ми бачили, що на Сумщину перекидали російські війська, і там російські бригади, та ж сама 810-та бригада Кримська морської піхоти, вона воює на Сумщині, на Курщині.
Навіть на північні. Угу. Угу. Пане Іване, дякуємо за коментар і аналіз. Іван Тимочко, голова Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України, був разом з нами.